Молоді прогресивні прилуцькі хірурги навчилися досконально працювати без скальпеля. Замість гострих інструментів – високі технології. Так звана ендоскопічна хірургія – це технологія, що дозволяє замінити обширні хірургічні операції на безпечні втручання.
Крім того, що ми можемо зробити обстеження, ми можемо провести, скажімо так, і якісь маніпуляції, там, біопсію, чи то якусь хромоскопію. І коли, скажімо так, маючи вже певний досвід напрацювань, можемо вже виконати якусь інтервенцію, чи то видалити якусь поліповидне утворення, чи то пухлину на ранніх стадіях, чи то, наприклад, провести гемостаз при шлунково-кишковій кровотечі. Тобто хотілося дійти до того, що скрізь, де можна дістати ендоскопом, зробити це, цю інтервенцію ендоскопічно, тому що це менш травматично, це більш сучасно, це, скажімо так, класно і для лікаря, і класно для пацієнта, і класно, в принципі, і для закладу, тому що ми всі знаємо витрати, скажімо так, на пацієнта, який переносить відкриту операцію, і на пацієнта, який переносить малоінвазивну.
Батарейки, прикраси, магніти, монети та навіть шишки – це ті предмети, які найчастіше ковтають діти, пізнаючи світ на дотик. Операції по видаленню сторонніх тіл із дихальних шляхів та шлунково-кишкового тракту віднедавна успішно проводять хірурги Прилуцької центральної міської лікарні. Хоча раніше це робили лише обласні фахівці.
З цими всіми моментами ми це питання закрили на нашому рівні і, скажімо так, сторонніми тілами надаємо повністю допомогу на чи то дор...
Часто такі звернення бувають?
Ну, скажімо так, якщо взяти по дитячому населенню, в принципі, ну, в середньому десь кожного тижня одна-дві дитини є, що завгодно. Від паличок із чупа-чупса, скрепок, кнопок канцелярських, магнітні кульки ці діти заковтують, вони потім у різних відділах кишківника з'єднуються між, між собою, виникає некроз стінки, перитоніт і ряд за собою ускладнень. Тому хотілося б, щоб батьки стали більш свідомішими і небезпечними іграшками своїх дітей обмежували у використанні.
Прилуцькі хірурги-ендоскопісти мають найбільший досвід в області із проведення технічно складних транспапілярних хірургічних втручань.
Це хірургічні втручання, які проводяться під двойним контролем, тобто ендоскопічно і рентгенологічно. Коли ми, скажімо так, заходимо ендоскопом і можемо забрати чи то конкременти, камінці там із жовчовивідних шляхів, Чи то, наприклад, при якихось ургентних станах виконати гемостаз, зупинку там кровотечі, чи, скажімо так, виконати стентування, коли, наприклад, пухлинний процес порушується, скажімо так, відтік жовчі, виконуються певні для того процедури. Ну, на сьогоднішній день, скажімо так, можливо, і невеликий привід, але можемо сказати, що, мабуть, за ці три роки маємо найбільший досвід в області. І за минулий рік у нас, ну, десь так ми будемо брати другу половину двадцять третього року, близько десяти хворих із обласного центру були направлені саме до нас у лікарню.
І все би добре, аби не катастрофічний брак спеціального медичного обладнання для проведення складних ендоскопічних втручань, резюмує Олексій Антоненко.
Рівень ризику і рівень ускладнень він досить високий і досить грізних ускладнень, там, чи то кровотечі, чи то тромбоемболії, чи то там панкреонекрози і все тому подібне. Тому на сьогоднішній день, скажімо так, уже е, дійсно маємо е, такий багаж досвіду по цих втручаннях, маємо довіру і хочемо її зберегти від колег.
Але треба обладнання.
Але ж знову все приводить, ну, наприклад, якщо це відеоендоскопічна стойка, то воно є те обладнання, але, ну, скажімо так, технічно воно ну, не задовольняє ту мою потребу, яку би я хотів, ну, не, не із-за своєї забаганки, а із-за того, що хотілося проводити на цьому обладнанні, розумієте?
Яке обладнання потрібно?
Тому що якщо взяти наш там дуоденоскоп Олімпус, то там він, скажімо так, йому вже років п'ятнадцять.
На жаль, оновлення обладнання відбувається украй рідко, і то переважно за спонсорські кошти. Та лікарі не опускають рук і на свій страх і ризик проводять складні ендоскопічні операції, виходячи зі своїх можливостей.
Коли ми говоримо про ендоскопію, яка покликана для того, щоб пролікувати ранні форми раку і всі форми передраків, звісно, це все проводиться. Тобто це, там, беремо, якщо ми, наприклад, неоплазії, виступаючи в просвіт шлунково-кишкового тракту, якщо так буде більш зрозуміліше, то це там і методом поліпектомії, там холодна петля, ну, то вже, я думаю, для пересічних громадян не буде скільки цікаво, але, скажімо, такі методи, як ендоскопічна слизова резекція, ендоскопічна слизо-, підслизова дисекція, тобто це такі вже більш високотехнологічні процедури, які технічно вміємо і можемо виконувати, але немає технічного обладнання, яке б дозволяло б це робити. Тобто, скажімо, ну, я не можу гарантувати, що от за кожен там випадок стовідсотково я можу взятися, розумієте? Тому що ж обрат, знову ж, Я повинен розраховувати на той ендоскоп, а той ендоскоп, який я маю, має певні обмеження для того, щоб провести, скажімо так, ту чи іншу процедуру.
Відповідно до медичної реформи, лікар має постійно навчатися та підвищувати свій рівень кваліфікації.
Зобов'язання кожного лікаря кожного року отримувати п'ятдесят балів безперервного професійного розвитку, тобто ти повинен там чи то вебінари проходити, чи то якісь курси підвищення спеціалізації, чи то, скажімо так, десь поїздки на якісь семінари, симпозіуми, конференції і тому подібне. Тобто там є, скажімо так, у нас спеціальна таблиця, яка відповідність того чи іншого заходу, наприклад, відповідності певній кількості балів. Це класно, це дійсно дає можливість лікарю розвиватися, навіть тому лікарю, який, можливо, того вже й не хоче, там міру свого віку, чи там уже, скажімо так, солідного досвіду, але все одно змушує тебе щось, щось читати, щось дивитися, кудись їхати і щось робити.
Та мало отримати нові знання, їх ще потрібно примінити на практиці. А зробити це без обладнання практично неможливо, резюмує хірург.
Побуваєш у космосі, розумієте, і тут повертаєшся в Прилуки, на землю спускаєшся і розумієш того, що, ну, що я можу, ну да, класно, я вмію це, я можу це робити, побачив, попрактикувався, все, маєш відповідний сертифікат, документ, але приїжджаєш і ти, ну, розумієш, пройде, проходить тиждень-два, ти того цього не можеш робити, і всі твої, скажімо, ті, те навчання, в якому ти там віддаєшся, намагаєшся, скажімо так, знайти той час, знайти ті фінанси, тому що це все покладається на твої плечі як спеціаліста, проплатити то все, і сама поїздка коштує, я ж говорю, певних фінансових витрат, плюс час на то знайти, тому що там то чергування, то з робочим графіком це все потрібно якось.
Ти ніколи не зробиш без обладнання. Зовсім не додає мотивації і зрівнялівка. Незалежно від того, скільки оперативних втручань за місяць проводить хірург, він все одно отримає фіксовану заробітну плату у п'ятнадцять тисяч гривень. Для прикладу, є лікарі, які за місяць для медичного закладу заробляють п'ять тисяч гривень, а є й такі, які понад один мільйон.
За грудень, наприклад, я заробив особисто там десь до мільйона гривень. Ну, говорю вам, як є. Урівняловки, да, їх, скажімо так, вирівнював всіх, тому що ми всі знаємо, що там зараз всіх одна зарплата встановлена чітко, і ми її повинні отримати.
І тут питання, чи є мотивація у молодого прогресивного хірурга, який постійно займається навчанням та саморозвитком, працювати у медзакладі, який технічно не може забезпечити його навіть найнеобхіднішим медичним обладнанням.
Мотивації абсолютно немає ніякої. Чи то ти зробив там сто операцій за місяць, чи ти зробив одну операцію за місяць, чи ти зробив її там високотехнологічну, чи ти, вибачте, там зробив якусь поліклінічну операцію, ну, тобто ми розуміємо, що технічно не складну.
Е, Заробітна плата всіх абсолютно однакова. І це, скажімо так, ну, вважаю, що це неправильна практика, тому що такими діями ми не залишимо тут е, більш висококваліфікованіших спеціалістів, тому що, ну, е, є, скажімо так, <laughs> запрошення заклади вищого рівня і, ну, приватні, ми розуміємо, то, ну, розумієте, тут питання часу і змін. Будуть зміни, <laughs> будемо, будемо на них надіятися. Будемо працювати далі. Ні, якщо, звісно, так все буде залишатися, то обладнання не маючи, не маючи якоїсь фінансової підтримки відповідної, ну, розумієте, людина шукатиме де краще.